Карикатура для нас цікава перш за все тим, що, мабуть, мало хто в Україні взагалі знає історію Америки. На тлі політичної карикатури цікаво дізнатися, як відбувалися політичні баталії, політичні змагання в той час, коли Америка проходила становлення своє, коли вона перетворилася в могутню державу Сполучені Штати Америки. І я надзвичайно вдячна посольству Америки в Україні за те, що до кожної карикатури є анотація. І можна прочитати, про що саме говорить вона, тому що ми просто цього не знаємо.
Але тепер, я думаю, після того, як пройде ця виставка, вона триватиме до кінця місяця, і полтавці, і гості нашого міста, особливо молодь, мені дуже хотілося, щоб не оминув цю виставку наш полтавський і український політикум, і подивилися, і почитали, тому що я особисто знайшла дуже багато спільних паралелей в цих карикатурах з тим, що відбувається зараз в Україні. Ми теж переживаємо період політичних змагань, ми теж переживаємо період воз'єднання нашої держави, ми теж переживаємо дуже багато тих подій, які на сьогодні є історичними, так само, як це було 200-300 років тому. Я думаю, кожен з вас звернув увагу на ту карикатуру, яка є першою, власне, і стала початком розвитку мистецтва карикатури в Америці, автором якої є Бенджамін Франклін. Ось вона тут знаходиться в цій залі. Це змія розрубана на частини, це змія, яка якраз символізувала собою різні американські штати в період боротьби за незалежність від Великої Британії. Після закінчення Вашингтонського університету Горсі присвятив себе журналістиці як політичний репортер.
Автор цієї карикатури Бенджамін Франклін.
Його багатогранна кар'єра давала йому змогу побувати на національних з'їздах політичних партій, президентських первинних виборах, на Олімпійських іграх, суперкубках Монтані. Але Америка для нас стала ближчою, Америка для нас стане зрозумілішою, Америка стане для нас країною вже не далекої американської мрії, до якої не дотягнешся ніяк, а завдячуючи цій виставці, завдячуючи зусиллям посольства Америки в Україні, в Полтаві, американська культура, я думаю, матиме можливість стати зрозумілою для кожного полтавця. І я зараз хочу запросити до слова аташе з питань культури Посольства Америки в Україні Шері Бистрянський.
Я так рада бачити, що всіх вас зібрали з нами сьогодні на цій події.
Вітайте, будь ласка.
Дякую. І з вашому дозволу я перейду на рідну мову за допомогою мого колеги. Great. I just want to say a few words again about the exhibit tonight, but before I do, I want to thank our colleagues here at the museum for all of the work that they've done to make this exhibit possible and to bring you all here tonight.
А перед тим, як я перейду до опису даної експозиції, я б хотіла подякувати всім за гостинність та за можливість проведення цієї виставки тут сьогодні.
It's just another reflection, I think, of the great hospitality and warmth which the entire city of Poltava has greeted me and my team here tonight.
Ми надзвичайно вдячні всьому місту Полтава за гостинність та за теплий прийом, який вони надали нам протягом цих днів.
Tonight's exhibit opening is one of the last events, I should say, is the wrapping up of our first successful day of our America Days Festival in Poltava.
На сьогодні це останній захід у рамках Днів Америки в Полтаві. Дні Америки в Полтаві також будуть відбуватися завтра.
But for tonight, and I encourage you to, as much as you can, take part in our activities tomorrow, which will include a concert in the evening by the American folk music group Old Grey Goose.
Я вас хотіла б заохотити приймати участь у наших заходах завтра. Заходи закінчаються концертом американського фольклорного гурту Old Grey Goose.
But just a few words about the exhibit tonight. Thank you very much for giving such a good overall explanation of what's here.
І зараз трошки декілька слів про дану виставку. Ще раз хотіла б подякувати за цю чудову експозицію та за спосіб, як ви це організували.
You'll see as you go through the exhibit that the oldest cartoon here dates from the mid-18th century and the newest maybe less than 5 years ago.
Як ви можете побачити, найстаріша картина – це середина 18 століття та найновішій картині близько 5 років.
And I think what that does is it bears witness to the fact that the art of political caricature has been part of America and an important element of our political life since the very foundation of our country.
Як ви можете побачити, це саме тому, що політична карикатура, вона є невід'ємною частиною нашого політичного життя.
Карикатури, і, мабуть, це не випадково, тому що дійсно ми вже 15 років знайомимо полтавців з мистецтвом карикатури. І полтавці сприймають це мистецтво як жанр, віддають йому належне і з великим задоволенням ходять на подібні виставки. Але хочеться трохи зупинитися саме на американській карикатурі. Я завжди казав, що сьогодні жанр карикатури – це мова міжнародного спілкування. І от що характерно для Сполучених Штатів, вони дійсно зробили цю мову доступною для мешканців Сполучених Штатів. Тобто це ціла індустрія, яка розміщується у засобах масової інформації. Тобто політична карикатура – це дійсно невід'ємлема частина життя у мешканців Сполучених Штатів Америки. І художник-карикатурист у пресі в Сполучених Штатах – це частіше всього журналіст або політичний оглядач, який засобом Графічним, дає оцінку тим речам, які происходять у світі. От. Тому це елемент мистецтва коміксу, який зараз викладається в університетах і не тільки в Сполучених Штатах Америки. І на сьогоднішній день ми, полтавці, можемо побачити ці речі. Багато для кого вони незвичні, багато кому вони здаються несмішними, тому що це частіше всього матеріали газет, матеріали.